Національно-патріотичне виховання дітей та молоді – це комплексна, системна і цілеспрямована діяльність органів державної влади, громадських організацій, сім'ї, освітніх закладів, інших соціальних інституцій щодо формування у молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини. У період війни, яку Російська Федерація розв'язала і веде проти України, виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і здійснення системних заходів, спрямованих на посилення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Патріотичне виховання – це не мода, це не робота одного дня чи навіть року, це провідна складова всього навчально-виховного процесу. Саме тому ми визначили основні стратегії нашої діяльності в цьому напрямку, а саме: головний урок сьогоднішнього дня – урок патріотизму, прийняти європейські цінності, але зберегти українську ідентичність. Патріотизм має бути діяльним. Учитель – носій моральних цінностей. Говоримо українською. Захист вітчизни – почесний обов'язок кожного. Було складено план заходів з національно-патріотичного виховання, який активно втілювався у життя. Серед них підготовка та проведення єдиного уроку до Дня знань, проведення виховних годин, єдиних уроків, брейн-рингів, флешмобів в рамках відзначення календарних та пам'ятних дат. Пошукова робота про учнів закладу, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора, оформлення куточка пам'яті «Вони віддали життя за Україну», волонтерська допомога пораненим бійцям, які проходили лікування та реабілітацію у лікарнях міста, співпраця з волонтерськими організаціями «Вулик», «Кропхаб» тощо. Організація та проведення тематичних виховних заходів щодо відзначення Дня захисників та захисниць України. Організація та проведення тематичних виховних заходів в класах з метою виховання відповідального ставлення до рідної мови. Проведення виховних годин до Дня української мови та писемності, участь у загальнонаціональному диктанті єдності, бібліотечні уроки, виставки літератури до пам'ятних дат. Залучення здобувачів освіти до виготовлення поробок, оберегів малюнків, написання листів воїнам. Організація та проведення флешмобів під хештегом «Гідність та свобода». Проведення класних годин до Дня пам'яті жертв голодоморів, участь у всеукраїнській акції «Запали свічку», акції «Лист пораненому» та «Повертайся живим». Проведення класних годин, інформаційних хвилин, виставки плакатів та малюнків, присвячених Дню Збройних сил України.
Заходи щодо виховання поваги до Конституції України, державних символів, герба, прапора, гімну. Участь в обласній акції «Квіти для Зе Се У», проведення ярмарків, направлених на допомогу армії, зустрічі представників учнівського самоврядування закладу з військовими, організація та проведення зустрічей з волонтерами та учасниками ООС, АТО, війни з російськими окупантами, акції «Кришечки здавайте», «Свічка перемоги». Спортивно-патріотичне свято для здобувачів освіти «Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух». Силу єдності та підтримки військовим продемонстрували здобувачі освіти сьомих-дев'ятих класів на фестивалі патріотичної пісні «Пісня єднає нас». Складовою частиною патріотичного виховання, яке в часи воєнної загрози набуває пріоритетного значення, є військово-патріотичне виховання. З цією метою у закладі продовжують свою роботу гуртки ДЮЦ «Сузір'я», «Молодіжна варта» та гурток «Захисник Кропивницького». За період навчального року вихованці цих гуртків брали участь у військово-патріотичних змаганнях, обласних змаганнях з краєзнавчого орієнтування, обласному спортивно-масовому заході «Ментальне здоров'я», міській національно-патріотичній грі «Випробувані захисники Кропивницького», міському першому турнірі з тактичної медицини пам'яті бойових медиків, обласному фізкультурно-оздоровчому заході «Спортивна зима», благодійній велоакції «Три милі до перемоги», фізкультурно-оздоровчому заході «Нумо дівчата» та всеукраїнському забігу на підтримку Зе Се У. Вихованці національно-патріотичних гуртків ДЮЦ «Сузір'я» є постійними учасниками міських та обласних заходів, проведених управлінням молоді та спорту Кропивницької міської ради, Кіровоградським обласним центром туризму, краєзнавства та екскурсій та обласним центром «Спорт для всіх». Для колективу дитячо-юнацького центру патріотичний напрямок роботи був і залишається пріоритетним. Патріотизм у сучасному розумінні – це відчуття того, що в моєму класі, школі, місті, країні все мене стосується, все залежить від мене, а особливої ваги це набуває, коли вся країна живе в умовах військового стану, але з вірою у перемогу.